Ось і почалося літо 25-го року, і, звичайно, великі є надії, плани, бажання. Ми вчора разом з нашою командою «Творці сміливих мрій» провели наш тижневий Zoom і говорили на різні теми. Звичайно, давали вітання новим нашим партнерам, які з'явились в нашій команді. І цікаву думку підняли, це про те, що таке ідентичність, яка внутрішня ідентичність зараз в кожному із нас. Кого ми зараз проживаємо, яку версію себе ми проживаємо, і чи бачимо ми в собі ту унікальність, да? І наскільки важливо в першу чергу самим розібратися, да, <clears throat> з собою, зі своїм внутрішнім діалогом і потім навчити своїх партнерів займатися саме цією роботою над собою. Якщо ми будемо вести діалог з собою на $100, то наша ціна буде $100. Якщо ми будемо вести з собою діалог на $1000, то будемо мати 1000. Якщо будемо вести з собою діалог на 10 тисяч, то будемо мати 10 тисяч. І так далі. Тому саме те, що ми говоримо собі, саме те, що ми говоримо про себе. Ми перші, хто ставимо собі перешкоди. Ми перші, хто собі не дозволяємо мати більше, робити більше, створювати ту реальність, про яку мріємо. Ось. Тому що так сталося, що, можливо, в нашому оточенні мало людей, мало прикладів, які мали би нас надихати, да, і показувати той чи інший шлях. Мережевий бізнес – це такий унікальний бізнес, в якому кожна людина має можливість досягнути вершини. Кожна людина має можливість насамперед отримати такий лайфхак, як розкривати свій потенціал, свою унікальність і бути, звичайно, здоровим. Тому що здоров'я – це та сама річ, яка дає нам можливість мріяти, дає можливість нам планувати майбутнє і, звичайно, бути більш впевненими. Чому я говорю про мріяти? Тому що якщо ми хочемо нових результатів, то нам треба стати новою версією себе. Щоб стати новою версією себе, треба вже її мати ту ясність, якою людиною ти хочеш бути, і почати цю версію вже сьогодні проживати, як будто ви вже цього досягнули.
Тому ранок має починатися не з ваших планів, справ, які ви маєте робити, а ранок має починатися з того, що ви маєте собі нагадувати про ту ідентичність себе, яку ви формуєте, плануєте бути, і якою ви вже являєтеся. Просто вам ще не вистачає трохи віри, щоб проживати ту версію себе. Ось, не знаю, наговорив щось таке зранку, але той, хто розуміється в бізнесі, той, хто розуміється в мережевому бізнесі, той, хто розуміється в персональному рості, розуміє, що ми з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком еволюціонуємо і маємо ставатися кращою людиною, яка бере більше відповідальності, яка не фокусується на якихось речах, які не получаються, а фокусується саме на тому, що получається. Тому фокус на справі, яку ви вибрали для себе.